Тож дядько з села приїхав на базар, дуже добре вторгував, продав повністю свій врожай, ну і йде з грошима додому. І коли проходить повз ларьок, в якому продають алкогольні напої, ну і бачить, стоїть там шампанське просеко. І він собі думає: ну от я скільки живу, ніколи в житті оцього шампанського просеко не куштував. Треба ж, мабуть, що скуштувати. Ну, взяв бутилку з собою, іде і думає, ну так, зараз приїду в село, якщо розкажу в родині, що от взяв бутилку просеко, шампанське, засміють. Бо вони звикли до того, що батько завжди горілку п'є, так? Та й жінка така ж сама. Ну і, в общем, думаю, ну що, не буду нікому казати. Приїхав додому, поліз на горіще, сховав то шампанське під стріху. Ну, а жарюка ж страшна. А липень, а воно жарить і жарить, жарить і жарить. Ну, в общем, дочекався ночі. Вночі, думаю, тихенечко встану, полізу знову на горіще, візьму ту бутилку і тихенечко вип'ю, скуштую. Ну, полягали вони спать, він трошки почекав і лізе через жінку, лізе з кроваті, щоб піти ж на горіще. А вона до нього, ну, думала, що він на неї лізе. І вона до нього: ти що, здурів? Ану бистро ляг, лежи тихенько, діти ще не сплять. Він ліг, лежить, чекає, чекає, думає, ну, все, чекає. Коли третій раз лізе, вона: лежи тихенько, я тобі кажу, куди ти лізеш, діти ще не сплять. Він думає, та гори ти синім вогнем, що ти мене постійно отак от переліз, поліз на горіще, дістав ту бутилку, так взболтав, відкрив пробку, вона як стрельне і як дасть, і так гучно, всі в хаті почули. І малий в хаті, найменший син, лежить і каже: ото, мамо, якби ви не випендрювались, батько б не застрелився.